Продається затишний будинок у самому серці селі Хмелівка. Це прекрасна можливість для тих, хто мріє про спокійне сільське життя в гармонії з природою або ж шукає дачу для відпочинку на всі сезони. Локація просто ідеальна. Будинок розташований всього за двадцять кілометрів від найближчого міста, в самому центрі села на горбистій і мальовничій місцевості. Поблизу школа, магазин, автобусна зупинка, церква та сільська рада. А ще зовсім поруч ліс, озеро та річка. Тут ви дійсно відчуєте себе частиною природи. Загальна площа будинку шістдесят два квадратних метри. Всередині три кімнати та сіни. Опалення пічне, є електрика, газ проведений поруч. За бажанням легко підключити. Стан житловий, але потребує ремонту. Всередині. І це чудова нагода облаштувати все під себе. Будинок із оновленим фасадом, новим перекритим дахом та заміненими вікнами. Є горище, яке при бажанні можна переобладнати в додатковий житловий простір. Земельна ділянка велика, двадцять дві сотки. Тут росте молодий сад, є погріб, господарські приміщення, вуличний туалет, криниця та навіть альтанка для затишного відпочинку з мангалом. Справжня територія для втілення будь-яких мрій, від теплиць до басейну чи власної міні-ферми. Меблі залишаються. Є холодильник і плита, можна заїжджати одразу або спокійно облаштовувати простір поступово. Місце надзвичайно спокійне та мальовниче. Ділянка знаходиться на підвищенні, ніяких підтоплень, чудовий краєвид і свіже повітря. Тут легко уявити собі ранок із чашкою кави на терасі, спів пташок і аромат квітучого саду. Ціна лише вісімнадцять тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.